Стали відомі деталі спецоперації DRAGONFLY з ураження ворожих аеродромів у тимчасово окупованому Луганську та Бердянську. За даними, знищена колосальна кількість техніки ворога. Повідомляється, що сили спеціальних операцій отримали дані про використання росіянами аеродромів в тимчасово окупованих Бердянську та Луганську, а також перебування на них значної кількості авіаційної і спеціальної техніки та боєприпасів. Зазначені дані перевірили та отримали підтвердження. Координати та необхідні дані передали для ураження підрозділам Сили оборони. Внаслідок цього бійці завдали вогневого удару в ніч із 16 на 17 жовтня, та загарбники зазнали значних втрат. За останніми даними, у Бердянську та Луганську знищено 9 гелікоптерів різних модифікацій, спеціальна техніка, яка знаходилась на аеродромах, пускова установка ППО, склад боєприпасів, пошкоджено злітні смуги аеродромів. Склад боєприпасів у Бердянську детонував до 4 ранку. Детонація у Луганську тривала до 11-ї. Втрати у живій силі противника складають десятки загиблими та пораненими. Тіла досі дістають із-під завалів. Варто зазначити, що сама ж російська сторона підтвердила обстріл. Вони назвали це найсерйознішим ударом за весь час війни та написали, що в них великі втрати техніки та бойового складу.